Завжди нині, повсяк, і повсякчас і на віки віків. Амінь, слава тобі, Боже, наш, слава тобі, царю небесем, утішителю душі істини, що всюди, Іси, наповняєш скарнице і життя подателю, прийди в нас, і очисти нас, від усякої всякої скверни, і спаси благи, душі наші, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, сядий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, сяди безсмертий, помилуй нас, слава Отці Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Преса та Тройця, помилуй нас, Господи учисти гіхи наші, владику прости беззаконні наші, святий, завітай, соли немоче, наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, нашої сина на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого. О Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сину і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отсує, Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. і поклонімося, цареві нашому Богу. Придіти, поклонімося Христові Цареві нашому Богу, придіти, поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого, Бог наш пристановище і сила, помічнившу у скорботах, що вельми напали на нас, тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються у глибини, морські, і зашуміли і порушилися води їх. Порушилися гори силою Його. Бистрі течі веселять місто Боже, освятив уселю свою найвищий, Бог посеред неї вона не порушиться, поможе їй Бог рано досвіта, затривожилися народи, захиталися царства. Він дав голос свій, порушилася земля, Господь сили з нами, заступник наш, Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, Які чудав дав чи не він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрошень лук, і луки, зломий зброї, що ти вогнем, заспокойтеся, пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі, Господь цілий з нами, заступник наш, Бог, Якова. Слава Отцу, Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас. І на віки, віків амінь, Алелуя, слава тобі Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі Боже! Алелуя, Аллилуйя, Аллилуйя. Слава тобі, Боже! В мирі Господеві помолімся, Господи помилуй, за мир з висоти спасіння душ наше, Господеві, помолімся, Господи помилуй, за мир усього світу добрий стан, сутих Божого, церкові, з'єднання всіх, Господеві помолімся! Господи помилуй, Святий храм, цей, тих, що вірою благовінням і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся! Господи помолю. Милу, святішого вселенського архірелева Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава і за Боголюбивих єпископів наших, Керйоса Кир Кирандрія, чесне пресвітерство Христі Деяконство за весь причеті людей, Господеві, помолімся, Господи, помилуй, за Богом бережений народ, наш за правління, і все військо, Господе, ві помолімся, Господи, помилуй, щоб як лук мідний вчинив сили вірних твоїх і укріпити десницю їх. Міцю сили твоєї і за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся, помилуй, щоб подати неослабну, незбориму й переможну силу й мужність Христу іменному мової нашому, на перемогу над ворогами і супостатами і всіма нападниками є Господеві. Помоліємося, Господу й щоб сповнити сором і без щастя супротивників наших. А серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господні гнав їх і вражав Господові помолімся. Господи, помилуй, щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї і зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із стріління життя, полонених ворогами, і супостатами слух Його, які в печалі і скорботах до нього взивають. Господеві помолімося, Господи помилуй, щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімося, Господи помилуй, заступи, спаси, помилий і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю, Господу помилуй, пресвяту, пресвято, пречисто, преблагословену, славну владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію. З усіма святима, помінувши самих себе і один одного, і усе життя наше, Христо Богові віддаймо Тобі, Господи, бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віки. Бо Господь, явився нам. Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їм. Бо Господь явився нам. Благословен хто в ім'я Господнє. Я не мрожитиму і розказуватиму про діла Господні, бо Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє. Камені яким знехтували будивничі, став головним на розі. Від Господа це сталося і дивним на очах наших. Бо Господь явився нам, благословен, хто й на мім'я Господні. Спаси, Господи, людей твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу благовірному народу і на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони люд. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і, і на віки віків. Заступництво, перед яки благовімої заким не соромимося, непорний лає молитвами нашими, все успівана, Богородице, утверди православну громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх. І подай їм з небес перемогу, бо Ти, Бога породила, єдина благословена. Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні. Господь кріпо з людям Своїм да. Господь благослови людей своїх своїм. Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві славу і силу. Господь кріпо з людям своїм дасть. Господь благослови людей своїх До офіціант послання святого апостола Павла читання уважні Братя, кріпіться в Господі та в мутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати віці хитрощам диявольським. Нам треба боротися не проти тіла і крови, а проти навчал, проти властей, проти правителів цього світу, темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось, чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все міцно встоятися, стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, одягнувши броню справедливості і взувши ноги, в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру, а над візьміть ще двіри, які здолаєте засити. Всі розпечені стріли лукавого, візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто слово Господнє. Аллилуйя, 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 премудрість прості вислухаймо святого Іванлія. Ми русім і духові твоєму, від марка святого Євангелія читання, слава тобі, Господи, слава Томі, будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істину кажу вам. Що хто скаже цій горі вигниз і кінця моря та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться, те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти когось, щоб і отець ваш. Який на небі простив вам провини ваші, коли ж ви не простите, і отець ваш, що на небі не простить, провин ваші? Слава Тобі, Господи, слава тобі! Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось тобі, вислухай і помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Ще молимо за святішого вселенського архієраєлева Папу Римського і за блаженішого патріарха нашого Святослава, і за Боголюбивих єпископів наших Кир Йосифа Кирстепана Кирандрія, і за всечесніших отців наших, прото Архімандрита Роберта, прото Ігумена Йосифа, Ігумена Йосифа, за тих, що служать і послужили у святій цій, за отців наших духовних і всіх у Христі, братів і сестер наших, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, ще молимось за Богом, бережений народ, наш за правління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Не на постріл уповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи. Але допомоги Твої, всемогутні, просимо і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших. І ім'я Твоє вірно перекликаючись, умиління молимось. Всемогутній Господи, милостиво, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Захиснику вірних поштри пошле стріли свої, Господи. І замішання сотвори серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою і впокори їх, і Христолюбивому воїнству нашому віддай їх, молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами. І щоб мир і слава оселилися у землі нашій, осильно молимося тобі, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже Спасителя, наше уповання всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, я милостивий, будь милостивим, владику до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий, і людинолюбний Бог єси. І тобі слава посилаємо, Отцю, і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще іще, переклонивши голови, Господеві, помолімося. Господи, помилуй, Господи, Боже, сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твори чудеса, зглянься у милості і щедротах на смирення слуг твоїх. І людинолюбно вислухай і помилуй нас, ось бо, вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші, тому ми грішні і недостойні в покаянні, і з умилінням молимося Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає і Збавителя, і Спасителя. Радше, Хай пізнають усі народи, що Ти єси Бог наш, а ми, люди Твої, силою Твоєї вбережені, створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителя наш, сило, і упокоєння, і заступнице наш, не згадай беззаконь і неправд людей твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму. Але в милості і щедротах посіти смиренних слуг Твоїх, що припадають до Твого благотробі, повстань на поміч нам і оберни нечистиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж, воїнству нашому, подай у сильній відвазі і мужності погнати, і наздогнати, і в імені Твоєму перемогти їх, а тим яким ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости про грішення їх і в день праведної відплати твоєї, подай він ціни тлінні, бо ти єси заступник і переможець і спасіння усім, хто на тебе уповає і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Премудрій, чеснішу від Херувимів і нездрівняно славнішу від сарафимів, що без утління Бога слава породила, сушу мороницю тебе величаваємо. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсячні, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос істинний Бог наш, молитвами причистої Своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих помилує і спасе нас як благий і людинолюбний. Амінь. Боже, милий. Хиєни нам Україну храни волі світу, промінням ти її осіди, Світлом науки і окризна. Нас, дітей просвіти, чисті любові, краю, ти нас, Боже, зрости, Молимося, Боже, єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки ще ти на люд наш звени да, йому воню, Йому долю добро світа. Ща... Дай Боже народу і мною.